Розв'яжемо задачу із теми призма. Підставка для канцелярського приладдя має форму правильної трикутної призми без верхньої основи. Периметр бічної грані цієї підставки сорок сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні підставки, якщо сторона її основи дорівнює десять сантиметрів. Давайте розбирати цю задачу по реченню. Отже, підставка має форму правильної трикутної призми. Ми маємо рисунок, бачимо. Далі. Периметр бічної грані цієї підставки дорівнює сорок. Тобто мова йде про бічну грань, тобто про ось цей, наприклад, прямокутничок. Його периметр дорівнює сорок. Далі, знайдіть площу бічної поверхні підставки, якщо сторона її основи дорівнює десять. Зрозуміло, що в основі в нас правильний трикутник, тобто десять – це кожна сторона нашої підставки, і там теж десять. Так, і е, нам треба знайти площу бічної поверхні. Знаємо формулу: для правильної призми площа бічної поверхні дорівнює. Це треба периметр основи помножити на висоту, де висотою є бічне ребро цієї призми. Периметр основи знайти дуже просто, бо в основі правильний трикутник, значить всі сторони по десять, їх є три, тому периметр основи тридцять. Все зрозуміло. Як знайти висоту? Для цього нам дано периметр бічної грані, він дорівнює сорок. Тобто, якщо ми периметр бічної грані запишемо як десять плюс висота, множимо на два, і це дорівнює сорок, то можна звідси знайти висоту. десять плюс h дорівнює двадцять, h дорівнює десять. Чудово. Тепер, якщо вже ми маємо і периметр основи, і висоту, вертаємося до нашої формули, шукаємо площу бічної поверхні. тридцять множимо на десять і отримуємо триста. триста сантиметрів квадратних. Все легко і просто.